Дивимося відео та заробляємо криптовалюту. Як вам такий двіж? Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство. Радий бачити вас на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це 100% не тяжко, мені це безмежно приємно. Сьогодні поговоримо про дуже таку цікаву гру Куб, там, де ми можемо заробляти криптовалюту за рахунок перегляду відосів. Тому обов'язково відео дивіться до кінця, тому що воно буде максимально корисно, тому що на даний момент огляд на дану гру мало хто робив, а тим паче українську мову так взагалі нічого немає. Але перед тим, як я почну, попрошу вас підписатися на наш Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промо, одним словом, якщо вас цікавить крипта, то 100% вам потрібно підписатися на наш Telegram канал. Плюс також ми публікуємо тут результати з нашої закритої спільноти. Погляньте, тут $800 забрали, потім скільки тут, 350. Врешті-решт, користь в каналі дуже на високому рівні. Тому обов'язково приєднуємося. Посилання на канал було, повторюсь, під цим відео, а я починаю розповідати про дуже цікаву і перспективну гру Куб. Так, ну що, давайте почнемо з того, що є такий сервіс під назвою Куб. Я, чесно кажучи, якщо не зраджує моя пам'ять, навіть тоді, коли ще був актуальний ВКонтакті, були відоси з такою позначкою тут знизу Куб. І це нам дає розуміння, що це не новостворений якийсь проект, тобто це вже не було. І зараз виникає цікава гра від даного проекту, там, де ми можемо дивитися відео і за рахунок цих відео заробляти їхній внутрішній токен під назвою Куб. Тобто тут у нас, бачите, різні є відоси. Ну, грубо кажучи, так само, як TikTok. Але тут є цікава особливість, те, що сам Notcoin рекламував, радив на своєму Telegram-каналі про даний проект, про дану гру. Відповідно, за рахунок цього велика кількість людей перейшла на даний Telegram-канал. І погляньте, тут скільки там переглядів. Ось 2000, ой, 2000, перепрошую, 2 мільйони підписників, погляньте, які перегляди. Тому навіть на ранній стадії вже є максимальна взаємодія з сильним проектом під назвою Notcoin. А якщо Notcoin вже рекламує або конектиться, а це дійсності так воно є, тому що зараз перейду гру, покажу, як вони там взаємодіяли раніше, то це дуже хороший знак. І якщо ми в загальному плані візьмемо, то поки що аналогів таких проектів, такого, наприклад, ігри, немає. І я гадаю, що вони хочуть даний сервіс інтегрувати в самий Telegram. Щоб ми, наприклад, Telegram відкрили там вкладку знизу Куб, оп, ми дивимося відео як в Тіктоці, розумієте, ми навіть не виходимо з Телеграму. Тому, можливо, ця інтеграція буде присутня, і якщо це все-таки буде, то це хороша для нас новина, хороша можливість зафармити, тому що якщо буде застосування, значить їхній токен під назвою Куб буде коштувати. А в нас зараз поки що є можливість абсолютно безкоштовно його нафармити. Тому давайте перейдемо в гру, я вам покажу, що потрібно робити. Погляньте, ну, банально, тобто за перегляди нас відосів нам дається їхній внутрішній токен. Стосовно ноткоїна, я вам говорив раніше, що щоденний дроп Куб для холдерів завершено. Це зараз воно завершено, але як раніше Можна було додатково фармити без ніяких вкладень. Тобто ви підключаєте свій гаманець, якщо на вашому гаманці є DOGS, Toncoin або Notcoin, то за рахунок холдерів, тобто за рахунок того, що ви зберігаєте, ще була генерація додаткових токенів куб. Тобто, наприклад, там в мене виходило 5 чи 10 там куб щодня. Якщо, наприклад, у вас там більший пул, відповідно, ви більше заробляли. Тобто вже тут вже є взаємодія з даним проектом. Тому це хороший знак, але, на жаль, воно вже завершилось. Тут у нас є вкладка шорти, але вони поки що зараз не актуальні, щось воно не працює. Вкладка гаманець. Запрошуємо друзів. За кожного друга ви там отримуєте бонус плюс 10% від їхнього фарму. Відповідно, я там вже запросив 95 друзів, зароблено 867, так би мовити, токенів їхнього внутрішнього токена. Потім є в нас таски, тобто що тут потрібно робити? Якщо кожен день ми заходимо в гру, нам дається 5 куб. Тобто це так одноразово зайшли, кожен день нам дається 5. Потім ми виконуємо різні завдання. Погляньте, поділитися кубом сторіс. Тобто ми поділимося, дається нам 5 відразу токенів куб. Потім поділитися трьома кубами, тобто здається ще плюс 15. Щоденні такі таски, щоденні завдання. 20 кубів випадкові. Тобто нам потрібно тут зайти в вкладку додому, випадково переглянути 25 відео, і воно зарахується, і відразу нам приходить там скільки? 25, ні, 10 токенів. Якщо, наприклад, ми подивимося 25 кубів у тренді, відповідно, тут також вкладку переходимо, дивимося, там буквально секунду-дві, у нас дуже ж такі відоси, ну, навіть швидше, ніж TikTok. Тобто тут, знаєте, немає якоїсь музики, якоїсь, а ні, хоча музика, напевно, є, а можливо нема, але тут ніхто так не розповідає, такі, знаєте, жартівливі відоси, цікаві, ну, такого формату, я гадаю, всі зрозуміли. І за ці завдання ми отримаємо додаткові токени, тобто в прямому сенсі ми дивимося, заробляємо криптовалюту, заробляємо токен їх внутрішній. Звичайно, що ми, ну точніше я не знаю, коли відбудеться там лістинг, коли відбудеться airdrop і таке інше, але поки що нема повноцінної інформації, ми фармимо, заходимо кожен день, як ви бачите, я заходжу, вже в мене 1362 токена, відповідно, виконую ті чи інші завдання, тут плюс ще, наприклад, вподобати, тобто вподобайку там поставити, як це воно все робиться. Так, заходите, вподобайку там залишив, понятно, я тут уже позалишав, відповідно, і це воно все завдання. Ой, йо-моє, що це таке? Ой, ой. І отак ми залишаємо, вподобаємо, і за рахунок цього виконується завдання. Потім нам потрібно там підписатися на, наприклад, на Telegram, на Twitter, на YouTube. Погляньте, тут раніше вони підтримали Фрідуров, тобто коли там його затримали в Франції, відповідно, виконати всі таски. Відповідно, таким чином ми робимо, безкоштовно фармимо, і потім, коли вже буде більш, знаєте, конкретна ситуація, більше інформації стосовно даного проекту, тому що поки що нічого тут немає. Тут вони нагадали, що сьогодні останній день, щоб заробити бонуси за переведення там ноткоїна, тона і собаки. Не пропустіть свій шанс. Тобто це публікація коли була 3 жовтня. Сьогодні 9 жовтня, поки що ніяких Ніяких інформацій не було. Але погляньте, дуже такий цікавий пост. Гей, Куберс, великі новини. Куб офіційно став популярним у Telegram. Погляньте, після NotPixel йде Куб. Але, як ви бачите, в різних телеграм-каналах поки що це не шилять. Тому в нас є можливість залетіти одним із перших, хоча я вже публікував цю інформацію, 95 осіб приєдналися, але гадаю, що це не пік. Ви можете також приєднатися і разом з тим заробляти їхній токен під назвою Куб. Тому що, товариство, лаконічно, доступну мову розповів стосовно даної гри. Залітаємо, посилання на гру буде під цим відео. В принципі, там не потрібно реєструватися. І дивимося відоси і заробляємо. Можливо, дійсності з даного проекту ми можемо заробити хорошу копійку. Якщо це буде проект інтегрований в самий Telegram канал, можливо, це буде там через півроку, можливо, там більше, то цей токен буде дуже дорого коштувати. І ви зі мною погодитесь, тому що там, де застосування того чи іншого продукту, там і дійсності буде цьому ціна. Тому що, товариство, обов'язково попрошу вас підписатися на YouTube канал, на Telegram канал. Я гадаю, відос був максимально цікавий, тому жирну подобайку залишайте і врешті-решт граємо, а там буде видно, чи вдасться нам щось заробити. Але я гадаю, що щось з цього буде.